Всім доброго дня! Вас вітає медова ферма Pasika21. Хочу записати сьогодні таке відео, що медозбір 2025 з акації під питанням. Чому під питанням? Ось як бачимо стан акації. Вона тут затишку в такому місці, що тут, якщо йдуть приморозки, тут все одно в неї йде рясне цвітіння. У зв'язку з морозами, які були до мінус 8 градусів в нашому регіоні, Черкаська область, навіть не тільки в нашому регіоні, а по всій Україні, то акацію підморозило у стадії бруньки ще. І зараз йде якби ріст акації листка, а квітів не бачу, цвітків. А де самі цвітки, от якщо ось видно, ось вони, цвітки, вони засохші, вони відпадають. Тут видно чітко ось. Тут також видно, ось вони відпадають. Тобто цвіту немає. Тут скільки продивився, то цвіт, листок вилазить і він випихає цю бруньку. От на цій акації ось видно, ось в такому стані повинна бути брунька. Ось вона одна на весь кущ. Далі нічого якби я не бачу. Ось гілочка. Ось в такому стані вона повинна бути. От на цій же самій гілочці ось тут квітка. Ось вона засохша, вона осипається. Ось вона, як бачимо, вона сухенька. Яка ситуація по Україні? Пишіть в коментарях. Будемо далі спостерігати. Днів за 10 вже буде 100% зрозуміло. Бо тут також ось видно. Ось він, листок випхав цвіт, він весь сухий, заморожений. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Будемо спостерігати.